В Україні повним ходом триває жнивна кампанія. Сьогодні зібрано урожай з двох третин загальної площі. Вінницька область увійшла у вісімку кращих по збору врожаю. А за показниками обмолоту Вінниччина посіла друге місце в державі. Про це йшла мова під час регіональної селекторної наради. Вінниччина зібрала перший мільйон тонн врожаю. Найкраще під час жнивної кампанії показали себе Муровано-Курилівецький, Ямпільський, Піщанський, Чернівецький та Теплицький райони. Найгірші показники збору зернових у Барському, Тиврівському та Погребищенському. Керівництву цих районів заступник голови облдержадміністрації дав вказівку в короткий термін виправити ситуацію. Необхідною технікою забезпечать. В область держава направила 130 комбайнів.
Нам залишається тільки нормально зорганізувати їхню роботу, щоб ми добивались тих результатів, які ми завжди з вами добивались. Скажу, що знову таки, всі ми дивимося за вікно, всі їздимо по полю, знаємо, бачимо і так далі. Але на цю цифру, яка є нашою щорічною за 30 тисяч гектарів, ми вийшли тільки 2 дні назад. Тільки 2 дні назад. Тепер залишається її тримати у нас, при тому, що ще не задіяли в роботу всіх комбайнів.
100% сьогодні аграрії забезпечені паливно-мастильними матеріалами і насінням. Останнього в області вистачить навіть на продаж.
У нас в області є 5 оригінаторів, є 26 насіннєвих господарств, які виробляють оригінальне насіння, і більше 30 господарств, які займаються репродукційним насінням. Сьогодні в цих господарствах є самі нові, самі сучасні сорти виробників наших.
Керівництво області закликало аграріїв вже сьогодні розпочинати підготовку земель до осінньо-польових робіт. Для засіву озимини необхідно 600 тисяч гектарів землі. На даний час підготовлено лише 100 тисяч.